Ну, не знаю, почну з того, що я хотів попробувати на ва- на вас пружні горизонти, але думаю, не всі то зрозуміють, тому останню хвилину буквально змінив свою думку. Ну, це оповідання е, входить до такого, до такої повісті, яка називається «Злочин», вона називається «Свині». Так, така назва така. Так. У, це дійсно було дивно. Мій старий коханий дідо, який вважав, якого я вважав в деякій мірі і рок-н-рольним. Він був уособленням святості якоїсь всесвітньої змови. Він, так би мовити, був янголом, у якого стирчать роги не з голови, не з голови, а з святого місця усіх дурних і лінивих студентів. Він був ще тим гулякою. У моїх очах мій дід був моїм ровесником, який в один день прокинувся і заявив усьому світу, що йому потрібна пенсія і що йому вісімдесят з хвостиком років. І це було прекрасно, справді прекрасно саме тому, що нашим пенсіонерам, на відміну від студентів, усе можна. Можна їхати на халяву в громадському транспорті, нервуючи усіх водіїв різноманітними видами різних посвідчень і груп інвалідності. Можна щипати молоденьких дівчаток за дубки, П С, бо ніхто з них не може доторопати, як це старий сивий дядько її домагається. Ні, не подумайте, я нічого... Ні, не подумайте, я нічого не маю проти пенсіонерів, я навпаки хотів би стати одним з них, щоб мій юнацький пушок на підборідді став сивим, волосся з голови усе випало, а на геніталіях перестало рости. Хочу стати... Хочу стати одразу імпотентом, не переживши кризу середнього віку і не перетрахавши майже усіх е, бичок із ближніх містечок, що насправді зробив мій дід. А тут виявляється, що до цієї історії ще й належить моя ненависна бабка, та, яка кляла мене і била по руках, щоб я не брав пиріжків, та яку я чи то через неуважність, чи то через обтяжуючі обставини заставав у незручному положенні і вже е, здалеку мав змогу познайомитись із постійним, е, постільним робочим місцем мого діда. І саме за це я її таємно ненавидів. Через е, цю руду спанієль я мав е, зараз боротись з двома старими пекельними пердунами. Задумайтесь, пекельними пердунами. Чи хтось міг так образити пекло за усе його існування? А можливо, комуняка насправді був старим меф... самим Мефістофелем? І саме через це я стикнувся з глибокою депресією. Вона прийшла тихо і непомітно, тихою старечою ходою, трясучими руками, кривими пальцями стукала у мої двері і задзвонила у несправний дзвінок, побарабанила головою у вікно і врешті-решт залишила те, від чого я потім мало не повісився. Це була квитанція за газ, в якій повідомляли, що я мушу сплатити одну двохсотгривневу гламурну Лесю Українку і одного п'ятдесятигривневого Шевченка. Від цього в мене потемніло в очах, задзвеніло у вухах, на мить я навіть перестав істерично пердіти і запах моїх місячних шкарпеток. А про що ж ви могли подумати?
Став менш відчутним. На місці прізвища зазначалось чарівний хоровод-лідер Капітошка Л Ю. Коли цей хоровод завів свій танок перед моїми очима, я спочатку, як зараз молодь каже, повністю прозрів, а потім просто упав у обійми смішної депресії. Капітошка. Дебільнішого прізвища я не чув усе своє життя. Капітошка – це уособлення такого любо-, любого дитинства, це усвідомлення того, що колись був час, коли я не міг попісяти без допомоги мами, покакати без допомоги батька. Чому? Чому мама не могла допомогти мені із другою справою, не знаю. Старі казали, що коли мені потрібно було кинути какуню другу, я кричав «батя», а коли підлити квіточки, то кричав «мама». От такою я був дивною дитиною. Та найбільше в цей період я любив дивитись Капітошку. Напевно, перший український мультик після П'яточкіна, який обожнювали усі. Хто цього мульта не дивився, скажу вам, ви багато втратили, бо на відміну від вашого гладкого Вінні-Пуха, який пропагував об'їдання медом і трах з п'ятачком. Вибачте, я не хочу кидати лайном у ведмедя, але він саме з цим в мене асоціюється. Це все ж таки було класикою. А зараз, тримаючи в руці цю квитанцію на таку космічну ціну, я, я роздумував, що ж робити з цією капітошкою. На квитанції зазначалась адреса. Маточкіна три, квартира двадцять вісім. Цікава вулиця з цікавою назвою. Взагалі-то з маточками у мене було багато погля-, багато спогадів і вчинків, але зараз про це не буду, можливо, згодом. Враз переді мною в повітрі з'явилась красива стародавня крупнокаліберна рушниця. Вона спочатку знялась з запобіжника, потім прицілилась і пальнула у мене, від чого мої мізки дико хляпнули на стіни, телевізор, мій коханий риплячий диван, на усе взуття. Та кого ти будеш дурити? У тебе ж одна нещасна пара берців на сигарети. Хех, жартую, просто мені прийшла ідея зробити жест доброї волі і отримати за це Нобелівську премію миру. Хоча за віднесення квитанції за газ його справжньому власнику, його справжньому власнику премії не дадуть. Та надія була, е, що цією капітошкою виявиться не якась стара бабуся, а сексапільна на все готова білявка. Та нехай навіть не білявка, навіть лиса, та нехай навіть не сексапільна, хоча б просто на все готова. Мрії про таку милу крихітку вже заполонили мою голову і взявся готуватись до зустрічі. Спочатку повикидав свої відстрелені мізки, хоча, хто знає, може їх у мене взагалі немає. Потім вибрав свої улюблені джинси, сорочку, чорненький галстук, прибрав з волосся павутину, прибрав ту ж павутину з зубної пасти і прополоскав рот від нещасних наслідків тютюнопаління і вживання алкоголю. Прибрав у себе на голові, одягнув свої берці і нарешті глянув у зеркало, побачив там бравого українського неформального козака і вирішив іти. Запнувши за пазуху квитанцію, я, як совєтський піонер, пішов, підстрибуючи на вулицю Маточкіна. На мій превеликий подив і не менш велике здивування, ця вулиця виявилась таким собі свинарником.
По вулиці бігали свині дядьки у солдатських чи то офіцерських погонах, і через кожні два метри, е, хоч би вони викрикували «Здоров желаю!» і йшли далі. Похрюкуючи, як ті знамениті на весь світ закарпатські свині з червоними пустими пиками, з дебільними уставами, начальник всегда прав, если не прав, читаю первую, читай первую статтю, з атрофованими мізками, які е, сприймали тільки дві речі – свою думку, навіть якщо вона неправильна, і думку начальства, і знову ж таки навіть якщо вона неправильна. Усе. Ці люди були такими феноменами, що Урі Геллер, ну той чувак, що вів одноіменну передачу, одразу ж дав би їм перше місце, подарував би кучу грошей, навіть е, в щічку поцілував, а вони б усе одно забрали його в армію. Справді, наша українська воєнна машина різко і безповоротно міняє людину. Вона теж стає частиною цієї системи і або присвячує усе своє життя тому, щоб муштрувати і дарувати молодим курсантам щелбани, або переслідувати чужу ідею е, зробити з усіх хлопців мужиків, які п'ють горілку, як чай, а закуска для них стає такою ж екзотикою, як для нас бичачий пеніс. Та найсмішніше, мабуть, статистика, за якою бажаючи йти до армії, щороку стає менше і менше. Хоча число людей, які не можуть або їм впадло здобувати вищу освіту, зростає, тому діватись нікуди, доводиться заповнювати ці скупі місця. Згадаємо славну Запорізьку Січ. Та люди у чергу ставали, щоб туди попасти, втікали з панщини, щоб здобувати, здобувати, мали якусь культурну думку, виношувати якусь ідею, були потіхою і гордістю, а зараз що ми маємо? Кілька десятків тисяч, тисяч блазнів, які танцюють під дудку не менш ідіотичної особи, такого собі головнопердящого неандертальця, який б'є свою жену в морду, так само розбирається зі своїм персоналом і вдає себе високу персону. Та що найсмішніше, ці клоуни мають нас захищати. Та вибачте, я відхилився від теми, це, так би мовити, ліричний відступ, як казав мій математик. Цих свинь тут було так багато, що мені навіть на секунду захотілося стати людожером, чи факт свиножером, і підсмажити їх на великому вогнищі зі спеціями, прикрасити усю цю красу помідорчиком, майонезом, кетчупом і скормити собакам. Не подумайте, я не, я не ненавиджу людей, я просто недолюблюю військових, недолюблюю це м'яко сказано, дуже м'яко сказано. Я намагався протиснутися крізь їхні широкі рами, але в мене це поганенько виходило, тому я вирішив перекурити. Затягнувши свій Мальборо, я зрозумів для себе відкриття. Ці ідіоти на роботу ходять рядами і строєвим кроком. Закуривши одну сестричку, я зробив для себе іще одне відкриття. Виявляється, я відпочивав саме біля того будинку, який мені був потрібен. Це була невеличка старенька худорлява будівля, яку з обох боків оточували широкоплечі новобудови. Старі пошарпані з облізлою червоною фарбою двері, розбиті бетонні пороги і середньовічні дерев'яні вікна свідчили про одне: тут живуть бідні люди, а то й бідні військові, для яких усі люди діляться на два класи – гражданку і товариші. Наступне, що я побачив, змінило моє майбутнє кардинально. З двадцять восьмої квартири вийшла свиня маленьких розмірів у майорських погонах і при хвості. Все.